Заходилися батьки одружити сина. Одна дівка роботяща, а друга красива. Та на що нам та краса? Працьовита краще. Будем брати працьовиту, бо самі ледащі. Відгуляли, відпили, скільки було духу. Рано вранці невісточка штовхає свекруху. Мамо, мамо, годі спати, бо у нас є діло. Та чого ти підхопилась і всіх побудила? Хату будемо білити, я вже облупила. Так у нас і квача немає, зроду не бувало. Як не було? Так зробіть із чогось швиденько. О, он у батька борода, густа та довгенька. Не вспів батько ейкнуть, борода відтята. Білить хату та співає невістка завзята. Побілила, підмела, чисто, як у храмі. Рано вранці невісточка знов штовхає маму. Мамо, мамо, годі спати, бо у нас є діло. Вікна треба підвести. Куди ж це годиться? Облупились, пожовтіли, соромно ж дивиться. Так у нас і пензлика немає, і ні з чого зробити. Батько кинувся тікать. Та дарма зловила. Вуса зрізала по зуба, пензлика зробила, всі віконця підвела. Ходить та співає. Батько в клуні рукавом носа підтирає. День пройшов, другий мина, наче стала тиша. Удосвіта на подвір'я син із хати вийшов. Бачить, дерево тремтить, аж листя шурпоче. Придивився, сидить батько на гіляці і зубами стукоче. Ого, а чого це ви, тато, на гіляці всілись? Ви що, вчора з вечора горілки обпились? Ой, синок, рятуй, боюся, невістка спіймає. Затіяла пироги, а яєць немає.